Сьогодні США мають найбільший виклик за всю свою історію. І цей виклик їм кинула не Росія і не Китай. Цей виклик їм кинула Німеччина. США за свою історію тричі, тричі були на межі втрати своєї могутності. Перший раз Друга світова війна, коли підводні човни Деніца почали топити англо-американські конвої. Власне, вся сила Америки – це морська сила. І якби підводні човни почали топити більше, ніж будували американці і англійці, то все, морська сила була б знищена. Але це була перша загроза. Друга, друга загроза була від Радянського Союзу ракетне-ядерне протистояння. Полетять радянські... Е, Дніпропетровська сатана полетить в Америку і буде їм баба цицьки дасть. Але я скажу, насправді зараз американці мають загрозу ще більшу, ніж ті дві загрози. І загрозу від союзника, від Німеччини. Якщо в сорок, тисяча дев'ятсот сорок шостому році В В П США було більше, ніж весь інший світ, п'ятдесят два відсотки від світового В В П, сто років, за сто років до того була, світовим гегемоном була Велика Британія, були ті самі цифри. В тисяча вісімсот п'ятдесятому році В В П, В Н П Німеч, Великої Британії був п'ятдесят два відсотки від світового В В П. Просто якесь дивне містичне співпадіння. Так от, в дві тисячі одинадцятому році, до дві тисячі одинадцятого року, Німеччина зібрала всі європейські країни і створила Європейський Союз, ну, власне, Четвертий рейх, як тепер кажуть, під орудою Меркель. І цей Європейський Союз після Маастрихтських і Лісабонських угод, він мав тридцять один відсоток від світового В В П, а у США було дев'ятнадцять відсотків. Ніколи не було такої загрози для Сполучених Штатів Америки. Ні від Радянського Союзу, ні від Німеччини, ні від Гітлера, ні від Великої Британії, яка в тисяча вісімсот дванадцятому році захопила Вашингтон, розстріляла з гармат е- Білий дім, Капітолій, казначейство. От ніколи не було такої загрози, як в дві тисячі одинадцятому році. На чо, і чому, чому це відбулося? Тому що Німеччина мала дві переваги. Перша перевага над США. Перша перевага – російська нафта і газ, дешеві. Коли всі платили ринкову ціну, Німеччина платила ціну, ну, десь в два з половиною рази менше, ніж ринкова ціна. І це була перевага, перевага не тільки над Англією і Францією, але й над Сполученими Штатами Америки. І друга перевага Німеччини була в тому, що США платили за оборону гармати замість масла. А німці за оборону не платили, ну про, просто взагалі. Меркель, от всі зараз говорять, як Меркель знищила армію, це не тому, що вона дурна, вона просто е, масло замість гармат. І німці жили дуже добре, комфортно, їх все влаштовувало, американські бази їх захищали. Що зробили за рахунок української війни, за нашу, нашою кров'ю українською, що зробили американці? По-перше, вони зробили Росію імперією зла, от головного союзника Німеччини в цьому тандемі, хто давав їй дешевий газ. Як наслідок, а, а, американці, не українці, не європейці, не росіяни, американці, де-факто це американці зробили, розірвали оцей нафтогазовий тандем Росії і Німеччини. Все, тепер Німеччина газ закуповує не в Росії. І залишився третій крок, щоб німці почали платити за свою оборону. А вони не хочуть платити за свою оборону. По-перше, свій союз з Росією вони розірвали тільки через вісім місяців після початку війни. На вересні десь, вересень-жовтень двадцять третього року. А по-друге, вони так і не хочуть платити за оборону. Американці кажуть, робіть чотири відсотки від В В П, зараз німці платять два відсотки. І от три роки війни, а Німеччина ні на гран не збільшила свої оборонні, ну не те, що ні на гран, реально, реально не збільшила свої оборонні витрати, так і залишилися оті самі е, два відсотки. І от зараз вибори в Німеччині, замість Меркель, замість Шольца приходить Мерц і приходить Пісторіус.
Мерц.
Від християнських демократів е, і від соціал-демократів приходять радикали, які кажуть, німецька оборона, витрачаємо на оборону. Тобто, і це зробив Трамп своїми діями, який сказав, я вас кидаю на призволяще, я вас захищати не буду, будете самі мати справу з Путіним. Він хороший хлопець, ах, він, е, ви не хочете від нього захищатися, е, будете нести відповідальність. Коли російські танки будуть їхати по Берліну, по Парижу, по Лісабону, будете писати листи про те, який нехороший Путін, як він вас обдурив. Тобто, реально Трамп вирішує питання, проблему, найбільшу проблему за всю історію Сполучених Штатів Америки, питання з е, американською могутністю. І загрозою тут є не Китай і не Росія, а Німеччина. І от змусивши Викинути, <clears throat> скажімо так, голубів з європейської влади і привівши, призвівши до влади радикалів, тобто яструбів, які готові вкладатися в свою оборону, він змушує Німеччину замість масла витрачати гроші на гармати.